Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну а тепер до історії, яка вчора наробила галасу. Історія відомої української блогерки, з рахунку якої викрали 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Ця ситуація трапилася з Ксенією Манекен. Про це вона розповіла в своєму блозі. Ну от, власне, що відбулося, як таку велику суму змогли списати з рахунків, як відреагував банк і чи взагалі можна повернути кошти або як їх вберегти на майбутнє, зараз вам розкажемо. Подивіться, будь ласка.
Викрали кошти з рахунку відомої блогерки.
Шахраї вкрали в мене 6 мільйонів гривень.
Як відреагував банк та як це трапилось?
Зараз широко використовується цей спосіб виманювання і крадіжки коштів.
Це Оксана Волощук, відома як Ксюша Манекен. Українська блогерка, у якої в інстаграмі понад півмільйона підписників. У минулому Ксенія працювала в ескорті, а в 2023 році отримала нагороду від Головного управління розвідки за інформаційну роботу. Зараз дівчина, окрім блогерства, має свій власний бренд одягу і днями шокувала підписників.
З мого ФОПу, з бренду, починають переводити кошти 700 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч, 500 тисяч на різні ФОПи в Україні. Я помітила це не одразу, тому що я взагалі не брала у руки телефон.
У блогерки не вийшло дати нам коментар з приводу цієї ситуації, втім у себе на сторінці вона про все розповіла.
Все почалося з того, що ми з моєю управляючою часто говорили про те, що гривня обесцінюється і ми дуже залежні від курсу євро, тому що ми закупаємо тканину в Італії. Ми якби давно говорили про те, що треба вивести наші доходи з ФОПу і перевести їх у золото, долар або євро, щоб ці гроші, які ми заробляємо, не обесцінювалися.
Щоб усе правильно оформити, Ксенія вирішила звернутися до банку через чат, шукала бот в Телеграмі.
Вела у пошуку Моно, і мене вибило на Монобанк чат-бот.
Це був фейковий чат-бот, який представився іменем банку.
Я описала своє питання по телефону, менеджер сказав: так, звісно, ви можете зняти там кошти в будь-якому відділенні, ми зробимо заявку, все знімемо, але я бачу, у вас якась помилка у додатку, його треба переустановити, і для цього треба створити заявку на переустановлення. Зараз вам надійде пуш-повідомлення, і ви натиснете «Згодна», і ми його потім переустановимо. Я без ніяких питань, без ніякого страху це зробила, тому що, знаєте, я не відчувала небезпеки, я ж сама зв'язалася по питанню там проконсультуватися, да, нічого там, ніяких цифр нікому не називаю. І я нажимаю натиснути.
Підтвердити. В цей час шахраї через браузер, маючи мій номер телефону, заходять в мій кабінет.
Ймовірні шахраї змогли увійти в особистий кабінет через браузер. Сказали, що бачать помилку в додатку, тож їй потрібно видалити його в себе на телефоні, щоб вони змогли все полагодити. Якраз у цей час Ксенія не бачила всіх транзакцій, а з її рахунку знімали мільйони гривень.
6 мільйонів 200 було виведено на українські ФОПи, які навіть в Гуглі вибиваються як шахрайські ФОПи.
Блогерка звернулася до тих, хто обікрав її ФОП.
Я хочу сказати, що мені було б соромно, соромно прожити таке життя. Негідне, таке паскудне життя, коли є стільки можливостей для того, щоб нести користь у світ.
Так само й у неї залишилось багато питань до банку, в якому обслуговувалась.
ФОП без ніяких документів переводить на інші ФОПи один за одним по 700-500 тисяч гривень. Це для нього, напевно, не здалося чимось дивним. А він не помітив, що це шахрайські ФОПи.
У банку на ситуацію відреагували того ж дня.
Наша система аналізу не порахувала ті платежі, які зробив ФОП, підозрілими, оскільки це досить типова бізнес-активність для підприємців, які ведуть активний бізнес. Оскільки застосунок був видалений, клієнтка не отримувала повідомлення про списання коштів з рахунку. Будь-які втрати грошей клієнтами ми сприймаємо як свою поразку і майже після кожного кейсу робимо висновки та вдосконалюємо систему.
Згодом співвласник банку Олег Гороховський також написав, що спробують повернути гроші Ксенії. Також додали, що активність шахраїв останнім часом підвищилася. Сергій Денисенко – експерт з кібербезпеки.
Тут слід розуміти, що ФОП він веде бізнес і, відповідно, він може перечисляти кошти будь-які. На це банк не звертає увагу.
Кіберексперт каже, основна помилка була в тому, щоб самовільно шукати чат-боти, адже потрібно шукати чат-бот через банківський додаток або ж спілкуватися з тим ботом, з яким уже була комунікація.
Якщо ви користуєтесь якимись ресурсами, в тому числі і чат-ботами, звертати увагу на їхню дійсність, тобто, що дійсно воно належить тій чи іншій організації, яка надає послуги чи обслуговує своїх клієнтів. Це достовірність джерела, з яким ви спілкуєтесь.
Тож навіть якщо ви впевнені, що спілкуєтеся з представником банку, перевіряйте кожне повідомлення і в жодному разі не надавайте своїх даних. А також не переходьте за незнайомими посиланнями, бо один неправильний клік може дорого коштувати.
Привід був розібратися. Дякую блогерці. Ну, в сенсі тому, що вона стала таким прикладом для розуміння.